Ким ви працюєте?
Я була вчителем.
У вас вища освіта вчителя, так?
Зараз вже на пенсії.
А як вам було працювати вчителем?
Дуже добре, я дуже люблю нашу молодь. І коли її сварять, я завжди <laughs> в захист, бо я весь вік, десь 50 років працювала вчителем. Спочатку в школі, потім в училищі.
Ні, не працюю.
А яка у вас вища освіта?
У мене освіта яка? Вища.
А яка?
Інженер електронної техніки.
Ви працювали по своїй освіті?
Я працювала педагогом.
Як вам?
Добре.
Заступником директора.
А це ваша вища освіта чи у вас інша вища освіта?
Ну, я, да, по освіті працюю.
Сержант-менеджер Центру рекрутингу десантно-штурмових військ.
А яка у вас вища освіта?
Вища, подвійна.
А яка спеціальність?
Вчитель фізичної культури і виховання, а друга агрономічна.
Декреті.
А у вас є вища освіта?
Так.
А яка у вас вища освіта?
Вчитель англійської мови.
Викладачем.
А яка у вас вища освіта?
Педагогічна.
Як вам працювати?
Подобається, вже багато років цим займаюся.
Вихователем методистом.
Яка у вас вища освіта?
Профільна, вища освіта.
І майстер по домофонах, і майстер з відеонагляду, і в українській військовій організації, і бізнес свій маю. А що?
Яка у вас вища освіта?
У мене технік-спеціаліст середня технічна.
Вам подобається?
Освіта моя? Ні, хотів би вищу освіту мати.
Я вже не працюю, я на пенсії, я була учителем історії.
У вас вища освіта така, так?
Так.
Як вам було працювати вчителем?
Як не було працювати, я любила свою роботу. Я до сих пір працюю репетитором.
Вчителем.
А яка у вас вища освіта?
Педагогічна.
Як ви працювати вчителем?
Зараз в наш час дуже складно, важко. Зміни відбуваються, можливо, ви бачили в новинах постійно. Да. Чули. Важкі йдуть для вчителів саме адаптаційні моменти зараз, але ми справимося.